Зранку Запорізький район вкотре опинився під ворожим вогнем. Цього разу близько 5-ї години росіяни поцілили по придорожньому ресторану в одному із сіл. Вони випустили 3 ракети. Внаслідок влучання в землі утворилось кілька вирв, а покрівлю будівлі розкидало довкола. Також вночі було неспокійно і в самому Запоріжжі.
Сьогодні майже всю ніч лунали сповіщення про повітряну небезпеку. Підлий ворог намагався атакувати наше місто, але наші сили протиповітряної оборони влучно працювали та збивали ворожі ракети. Дякуємо їм за якісну роботу.
На сході України внаслідок професійних дій наших військових кілька одиниць техніки росіян перетворились на металобрухт. Запорізькі тероборонівці спільно із артилеристами знищили 2 системи радянського самохідного міномета «Тюльпан» разом із розрахунками. Окрім цього, українські захисники передали вогневий привіт окупантам і в Запорізькій області.
Підтверджено результати вогневого ураження противника. Так, в районі населеного пункту Благовіщенка Запорізької області втрати окупантів склали до 10 осіб загиблими. Також знищено 5 одиниць військової техніки, склад боєприпасів, а 35 загарбників поранено. У Мелітополі ворог втратив понад 50 осіб пораненими.
Напередодні внаслідок чергового ворожого обстрілу Запорізької області осколками поранило чоловіка. Загалом по території регіону росіяни гатили з ракетних комплексів, авіації, ракетних систем залпового вогню та артилерії. Під прицілом опинилось передмістя Запоріжжя, Пологівський та Василівський райони. Ворожим вогнем знищені домівки місцевих мешканців, автомобілі та сільськогосподарська техніка. Загалом до поліції надійшло 15 повідомлень про зруйновану житлову та цивільну інфраструктуру.